Так, доброго дня. Ми отримали генератор на новій пошті. Ми спочатку ознайомимося з цією технікою, а потім окремо ще буде відео, як ми його запустимо. Вітаю, друзі! Ми отримали генератор, який нам як допомогу доставили друзі з України, з Румунії та рух «Всі разом». Отримали його, і якраз у нас вимкнули світло. Бачите, включено все, світла немає. Ми будемо його запускати.
My failures and life were washed in blood. The day you died, your mercy and
Дякуємо організації «Всі разом» та друзям України з Румунії за наданий нам генератор, який служитиме групі аеророзвідці 72-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо.
The cross of
Опа, можешь посмотреть.
our Savior bore.
Слава Богу за наших румынских братьев, спасибо им, что благословили нас этим генератором, который поможет многим людям. Спасибо.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Григорій Євтушенко, я з селища Лісове Черкаської області. Зараз поміж включеннями світла, у нас сьогодні червоний графік. Поки є світло і зв'язок, я знімаю це відео. Отримав ось такий генератор Гутенберг від організації «Всі разом». Вже розпакував його. Красивий новенький генератор. Декілька слів розкажу про мету, для чого ми плануємо його використовувати. У нас тут в селищі Лісовому досить глибоко вода, і далеко не кожне домоволодіння має вдосталь для своїх потреб доступ до води. І у нас для щоденного використання в побуті набирають воду декілька сімей, і в тому числі переселенці. І от ми плануємо цей генератор використовувати для того, щоб забезпечувати водою і себе, і цих людей, які у нас постійно беруть водичку, цим генератором. Благословінь вам, дякуємо.
Такого генератора отримали від організації «Всі разом». Дякуємо. А також нашим друзям з Румунії дякуємо, що передали нам таку допомогу.
Доброго дня! Ми багатодітна родина з Харківської області. Хочемо висловити вам величезну подяку за надану допомогу в виді генератора. Нам він дуже знадобився. У нас вдома двоє школяриків і маленька донечка. Хочемо сказати вам дякую організації «Всі разом» та друзям з України, з Румунії за таку надану нам допомогу. Дякую.
Mercy and your majesty.